Слот Сіті – лідер новорічних розваг.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Бетон.
Бетон! Мільйон! Бетон! Мільйон! Бетон! Мільйон! Скільки ще? 11 разів! Бетон! Розкатай 14 мільйонів на Бетон.ua.
Бетон.
Будьмо! Бетон! Новорічний! Бетон! Крути! Як бетон! Став! Бетон!
Ти знав, хто скільки закине на районі і хто у першому драфті. Ти все знав, бо ти король. Беткінг.
Шлях Джека Деніелса починається тут. Від кришталево чистої води до пекучого полум'я, що народжує кленове вугілля, крізь яке кожна краплина зрештою обертається на м'який Теннессі віскі. Віскі з іменем, створене тими, хто насолоджується власною справою, аби нею насолоджувались по всьому світу. Це саме те, що робить Джек Джеком.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
У Слот Сіті триває новорічний батл. Гроші вже на нашому боці. Приєднуйся до команди банкірів. Збережемо наші 8 мільйонів.
Слот Сіті – лідер новорічних розваг. У Слот Сіті триває новорічний батл. Я зроблю тобі пропозицію, від якої не відмовляються. Приєднуйся до команди мафії у змаганні проти банкірів. Цієї зими не буде Санти, але буде головний куш у 8 мільйонів. Слот Сіті – лідер новорічних розваг.
Хлопче, коли ти перестав грати? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Якби віскі міг говорити, Джонні Уокер Black Label проспівав би нотки солодкої карамелі та насичених фруктів. Смакує так само добре, як і звучить.
Хлопче, коли ти перестав грати? Коли все стало так серйозно?
Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Де твій Вегас? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Хай на кожне треба буде хочу. Хай про цей день знімуть блокбастер чи хоча б рекламний ролик. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Зважені та щасливі прем'єра у неділю о 19-й.
Зіпелор при болю в горлі.
Керувати майбутнім, бачити далі, ніж горизонт, управляти силою вагою у сотні кілограмів. Це потягне не кожен, але це зможеш ти. Дроновий контракт для 18-24-річних. 2 роки служби, рік відстрочки після, 1 000 000 гривень, нульова іпотека. Заходь на сайт, залишай заявку, підписуй контракт.
Ого, погуляв води.
Тут звичайної води замало. Рео.
Я рятуюсь. Рео. Відновлення з Рео.
З понеділка по четвер на СТБ час дізнатися, що готує тобі доля. Час справедливих розслідувань, час неймовірного СТБ серіалу. Усе, що ти любиш, на СТБ.
Щедро. Провансаль номер 1 в Україні.
Хай кожен, хто нас захищає, буде головним гостем
СТБ. З подарунками свята особливі. 10 днів залишилося до Нового року.
Амбасадор. Кава, що зігріває серця та єднає душі.
У тебе немає ніякого особистого життя. Ти помиратимеш у повній самоті.
О, Боже!
Люби СТБ. Мене звати Сандра, я холостячка.
СТБ.
О, прикольно.
Кращі фільми з Сандрою Буллок. Ти не повіриш власним очам.
На грандіозному фіналі проєкту «Зважені та щасливі».
Побачивши вражаючі зміни зважених, жених та щасливих. У неділю о 19-й. Фінал.
У твоїй ніжності сила. У твоїй впевненості краса. Леді Кутон. Ти на першому плані.
Парфуми для кожної краси. В Єва Б'юті на Єва.UA.
Вже цієї п'ятниці.
Фух. Я дуже хвилююсь.
Момент, від якого затамує подих вся країна. 115 на СТБ.
Чай Ловаре. Відчуй красу різдвяного дива.
Молодість — це полум'я. Якщо розпалюєш жагу і втамовуєш спрагу. Карпатська джерельна. Вода, що грає з вогнем.
Хочеш, щоб твій бренд став частиною шоу? Бренд Бустер. Робимо з бренду тренд. Усім ворогам на зло.
Що ти вилупилася, на?
Я, конечно, извиняюсь, що ми приперлись, у нас просто світ вирубило.
Наша любов запалює.
Як хочеш, тоді підемо.
31 грудня увесь день на СТБ. Напередодні свят
Я ж ідеальний, супернадійний спільник.
Навіть не думай.
Я допоможу тобі повернути своє. А ти поділишся зі мною викупом.
Вони стануть Справжнім подарунком.
З якого такого дива?
У четвер о 19-й. Прем'єра на СТБ. Вмикай національний онлайн-кінотеатр Світ ТВ та дивись серіал «Викрадена на Різдво» на будь-якому пристрої. Коли тобі зручно. З понеділка по середу напередодні свят «Улюблений кут». Новий найжиттєвіший сімейний серіал та романтична різдвяна прем'єра. Тільки на СТБ.